Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас палатка Lanshan 1 фірми 3f ul gear. Їй вже 2,5 роки десь. Купив її, як тільки вона з'явилася. 2001 року випуску. Встиг з нею походити вже фактично у всі сезони, можна так сказати. Зимою ще її не брав, але брав її в мінус 7. Ну, сніг теж тоді був. Це була пізня весна і пізня осінь теж. В принципі, не думаю, що сильно зимою буде щось відлічатися, бо вона чотирьохсезонна. Можливо, тільки прийдеться оці колишки закапувати як якоря в сніг. Зроблена вона з силіконізованого нейлону. Верх її товщиною 20 ден'є, всередині. Зараз відкрию. Ось це 15 ден'є. Я її вже трохи переробив. Зараз її вага становить 979 грам. Ну, з заводу була приблизно така сама, плюс-мінус 10 грам. Але я її модифікував, тому що було дуже жарко в ній. Вона позиціонується як чотирьохсезонна, але по факту, якщо спати літом, особливо я був 5 днів спав під дощами, воно все мокре було, було випаровування велике в палатці, то дуже некомфортно. Я її модифікував. Фактично додав 30 грам до її ваги, але в іншому місці теж 30 грам скинув, тому маса залишилася та сама. Зараз я зберу двері. Ось так можна скомкати двері. Дно тут зроблене не з силіконізованим покриттям, а з поліуретановим. Силіконізоване покриття використовується отут. Що я в цій палатці поміняв, то це ось тут проходить одна дверка, другої немає. Не було. Я повшивав сюди блискавки. Тепер можна оцей зимній слой отак от скомкати, сунути в петельку. Отак, коротше, одну, і тут так само є ще одна. Їх можна скомкати і залишається москітна сітка, через неї навіть самі маленькі кліщі не пролізуть. Добавило це маси 30 грам взагалі. Тут на цій дверці теж таке зроблено. Ось це і додає сильне провітрювання. Ну, в цьому і був смисл взагалі додати провітрювання, тому що літом, коли було дуже мокро, 5 днів гнили під дощами, можна сказати, каталися на велосипедах, то всередині все починає випаровуватися, конденсуватися, намокати, і ти сидиш як в сауні за счет, ну, оцей 15 ден'є силіконізованого нейлону. Ця палатка безкаркасна, ставиться на трекінгову палку.
В неї один вхід. Ось тут. От стільки в ній місця. Це версія 4-сезонна і Lanshan 1, бо є ще Lanshan 1 Pro. Pro версія легша, получається, там на кількасот грам. Але вона, по-моєму, однослойна. Я точно не знаю. Вроді там іде один отак от слой ще тут. З москітки чи з чого там і все. Ну і по периметру там сіточка вроді стоїть. У мене є просто проверсія двохмісна, там вроді конструкція похожа. Також, щоб був сквозняк, я вшив отут теж дві блискавки. Вони отак от застібаються вверх. І щоб під власною вагою воно падало, оця штука, розстібаєш і тут москітну сітку таку саму вшив. З завода йде москітна сітка от тільки отут, і її дуже мало. І отут ще москітна сітка йде вентиляції. От я руку засовую. Цього дуже мало для вентиляції. Я один раз даже був, чуть не задихнувся, но з власної помилки, можна сказати так. Я взяв просто цю палатку в один слой. Ну, в общем, тут смисл в тому, що вітер має попадати ззовні, от сюди. І між слоями вже має тоді задуватися в вентиляцію. А я взяв тільки зовнішній слой і придавив його сильно до землі камінцями по периметру. Ну, вирішив, щоб не нести 980 грам, я понесу там грам 500. І чуть не поплатився за це. Вночі проснувся від... Ну, все закрите було, получається, доступ повітря був тільки через оцю вентиляцію верхню. Получається, вночі проснувся від того, що я задихаюся. Не зразу поняв, що відбувається, але через кілька секунд поняв, що мало кисню і дуже боліла голова просто. Відкрив дверки, швидко провітрив палатку і потім пройшло через пару минут. Поняв, що так не можна ставити. І також є такий нюанс в силіконізованих палаток, що вони, коли їх розтягуєш, вони стоять кілька хвилин і провісають. От вона вже провісати почала. Їх потрібно просто підтягувати. Ну, один раз підтягнув, більше вона не провісає. Я ще вставлю кадр з свого першого походу з цією палаткою. Я тоді ще не знав таких нюансів, як я проснувся і в мене оце все хлопало по лиці.
На даний момент я просто ставлю палатку, виходжу там, ну, щось готувати, їсти. Ну, в общем, вся всяка возня, і потім, ну, проходжу всі ці відтяжки, ще раз отак от підтягую. Тут теж ставиться вона на 9 кілочків, але по факту їх можна брати і менше. Це я вже поставив оці відтяжки всі. От, ну, тут кілочок теж є, він просто там втикнув в інше місце, було впадло обходити палатку. Оці теж можна не брати, той. Тут така конструкція використовується з крючком. Ну, щоб зекономити один кілочок, вони поступили таким чином. От прокидається шнурок під кілочком і зачіпляється за оцю петлю. І тоді одним регулятором регулюється натяжка і цього низа, і оцього, ну, цієї вентиляції. Блискавки тут YKK, походу, стоять, ну, може і ні. Я не знаю, в мене версія стара. Ну, вони крепкі. Поки що претензій в мене до них немає. Під низ я кинув футпринт, бо вон скільки шишок. Таке собі я місце вибрав, щоб поставити палатку. Зараз не дуже в ній буду лазити, можна і пробити. Зовнішня палатка до внутрішньої чіпляється отакими крючками пластиковими. Якщо її неправильно поставити, то місця, звісно, всередині стане поменше. І вона так буде хлопати по лиці, якщо буде сквозняк вночі, а він, скоріше всього, буде, якщо десь стати, особливо на вершині. От я засунув всередину коврик, тут кинув рюкзак збоку. От так от вона провісша не має бути, це вона просто на кривому стоїть і на скору руку розтягнута. Її трохи довго ставити. Там ще можна кидати своє взуття, там речі. Я взуття в тамбурі не оставляю, щоб слимаки ніякі не залізли, там миші і проча штука, бо вже були прецеденти, що миші погризли там трохи екіпіровку. Тут теж можна щось оставити. Є карманчик для електроніки, але я туди ніколи нічого не кидав. Як правило, все залишаю всередині, бо може бути конденсат. Ну, по крайній мірі, він був, поки я не повшивав оці вентиляції. Зараз то вже не бачив його. Вроді провітрюється вона так нормально. Я відкриваю зазвичай оцю сітку, і ту, і цю. Всі, які повшивав. Вже навіть думаю, там була ще трьохсезонна версія, там були просто оці сітки. Ну, не оця тканина, а просто такі самі сітки по всьому периметру. Треба було зразу ту версію брати і все.
Одна з модифікацій, яку я вніс, це був отакий чохол. Він важив 47 грам, здається, чи 43. Це чохол на даний момент від двохмісної такої ж палатки з проверсії, але вони однакові були кілька днів назад. Я його переробив от такий на затяжці. І тепер він важить не 43 грама, а 13 грам. Ну, тобто 30 грам зекономив. Також оцей чохол для кілочків. Він був, ну, от таких розмірів. Не знаю, навіщо його такий зшили великий. Я його теж підрізав, і тепер він, ну, по розміру кілочків. В нових версіях палаток, здається, вже сразу такі шиють. Водопроникність тут верха 2000 мм, низа 6000 мм. Оце я під низ положив, це плівка третє скло, ну, аналог полікро. Не знаю, крепше воно, не крепше, там, точніше, менше воно крепке, чим полікро, чи ні. Хоча я взагалі спав без нічого. Ну, ніякі футпринти не використовував в горах. Один раз тільки пончо силіконізоване розстелив під низ, під палатку, а другий раз то в мене не було внутрішньої цієї палатки, тільки зовнішня, то я стелив, ну, просто його на землю, щоб не лягати в болото якесь там. Забув сказати, чому я взагалі купив цю палатку. Задовбався носити важкі палатки в гори. Получається, так само і рюкзаки. І побачив, що є обладнання легше, почав гуглити, знайшов, що таке ультралайт, ну, легкохід у нас переводиться. Ну і почав скупати собі обладнання більш легке. Спочатку купив одну палатку вагою там кілограма 2, а потім буквально через місяця 3 масово почав знаходити палатки всякі по кілограму, менше кілограму. Почали багато брендів теж шити з силіконізованого нейлона. До того я ходив, ну от в Кримські гори ми ходили, друг брав палатки, вони там важили кілограма 3-4, там всякі тера інкогніти і прочий хлам. Супер тяжкі палатки. Да, місця в них багато там, вроді як, хоча інколи і не багато там. Одна взагалі була з спортмастера, ще одну спалив своєї сестри, так питався грітись, малесенька була, але вона доволі легка була. А от всі останні то були повний мусор. З проката також брали, теж, навірно, тера інкогніти якісь. Одні з самих тяжких палаток, в яких я взагалі спав. І тут зразу перейшов на, ну точніше, спочатку перейшов на 2 з чимось кілограма. Це трамповська палатка Tramp Bike третьої версії чи другої, якої вона там, не пам'ятаю вже. А далі купив оцю Lanshan 1. Плюсом є те, що вона безкаркасна, можна поставити на трекінгову палку, які я і так ношу з собою в поход. Безсмислено таскати каркас. Єдине, що коли їздили на велосипедах, то доводилося трекінгову палку чіпляти на передню сумку. Ну, це невелика проблема, там палка важить 200 грам, то сильно маси не додає, воно все одно, навіть якщо персонально ну, заради цієї палатки возити трекінгову палку, то це там буде кіло 200, все одно легка палатка виходить. Можна взагалі брати навіть не трекінгову, а якусь звичайну. Кілочки теж можна всі не брати, вона стане ще легша. От замість цих, допустим, я втикав різні палки. Як от зараз отут встав.